Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Подивіться, яка навколо Божа краса, не порушена людиною ідилія природи. І на цьому тлі поговоримо сьогодні про не з іншими частинами мови. Про не з дієсловами вже багато сказано. Не з дієсловами пишеться окремо, хіба що це слово без не не вживається, або не входить до складу часточки недо. Недочувати, недобачати, недорозуміти. Тоді пишемо разом. А я сьогодні хочу звернути вашу увагу на правопис не з дієприкметниками. Що таке той дієприкметник? Дієприкметник – це той же ж прикметник, який відповідає на питання який, яка, яке, але для того, щоб він утворився, мала бути виконана якась дія. Наприклад, який? Помальований. Але для того, щоб він був помальований, його хтось повинен був помалювати. Отже, спочатку була виконана дія помалювання, після того він став помальований. Який? Оце і є дієприкметник. Я сказала, непорушена людиною краса природи. Як же ж пишеться оця непорушена? Тут є одне правило. Якщо ми говоримо непорушена природа, незайманий світ, нецікавий предмет, тоді пишемо разом, одним словом. Якщо ж ми маємо обставину не порушена ким людиною, не бачена ніколи, не знайдена дотепер, то ми пишемо окремо, тому що вона могла бути знайдена, але дотепер ще не знайдена. Якщо вам допомогла моя сьогоднішня розмова, дайте про це знати в коментарях. Мені буде дуже приємно почитати, чи те, про що ми з вами сьогодні поговорили, було для вас цікавим і корисним. Як тільки маєте таку можливість, виходьте на природу. Всі ми зараз є в дуже тяжкому стані. Рятуймо самі себе. Ніхто нас не врятує, як ми самі себе не врятуємо. Дякую, що були сьогодні зі мною, і запрошую до наступних розмов. Па-па!